Маршруточники перекрили сьогодні вулицю Грушевського, вимагаючи скасувати правила та інструкції, які запровадила колишня влада. З самого ранку вони влаштували масштабну акцію протесту під будинком уряду, зустрілися з міністром інфраструктури і домоглися деяких послаблень. Зокрема, вже незабаром працювати їм має стати простіше, а кількість перевірок має зменшитись.
На одному з автовокзалів Києва сьогодні чимало автобусів і небагато пасажирів. Утім, завсідники міжобласних маршруток студенти кажуть, саме такий вид транспорту їм найзручніший. Купувати квиток на поїзд марудно, лише заздалегідь.
Чесно сказати, для студента дороговато. Ну, що же делать?
Водії на автостанції запевняють ТСН, видають пасажирам квитки і навіть квитанції.
Це є квіточок, це є печаточки. Це строго.
Пасажири зізнаються, буває по-всякому.
Їхала, то був, білети видавали, їхала, що не видавали білет. Ну як коли?
А це вже урядовий квартал у центрі Києва. З самого ранку вулицю Грушевського заповнюють мікроавтобуси. Перевізники з кількох областей вимагають від уряду скасувати накази попередньої влади, що, мовляв, заважають їм вести бізнес. Наприклад, наказ 331 змушує автопідприємців за 2 дні до рейсу повідомляти в Укртрансінспекцію всі дані поїздки, включно з прізвищами пасажирів.
Підходять до мене, к примеру, в 6 часов вечора, ще один замовник, і говорить: мені треба з'їздити у Київ на виставочний центр. А я йому відмовляю, тому що мені по цьому наказу треба за 2 дня заблаговременно написати список, піти в головтрансінспекцію, узгодити.
Іншим наказом уряд Азарова забороняв нерегулярним перевізникам здійснювати більше двох рейсів на тиждень за одним і тим самим напрямком. Чинний міністр інфраструктури запрошує до себе перевізників та голову Укртрансінспекції. Вже за кілька годин переговорники виходять із будівлі уряду, усміхнені, повідомляють пікетувальникам одразу декілька новин.
Ми будемо ініціювати зміни до податкового кодексу стосовно того, щоб були встановлені касові апарати на всіх автобусах, регулярні, нерегулярні, тобто щоб вони вийшли з тіні.
Міністр запевнив, кількість перевірок різко зменшиться. Натомість пообіцяв жорстко контролювати лише ті вимоги, які гарантують пасажирам безпеку руху.
Влада, в принципі, вже погодилась з тим, що перевірки будуть здійснюватися лише те, що безпосередньо впливає на безпеку перевезень.
Крім того, перевізники вимагали ще відставки призначеного ще колишньою владою заступника керівника Укртрансінспекції Володимира Баліна. Нинішній міністр пообіцяв, від сьогодні Балін місяць на випробному терміні. А ще урядовці повідомляють, вже до кінця року планують скасувати конкурс на міжобласні перевезення як пережиток радянщини.
Всі знають, які чіткі права допуску до ринку. Якщо ти їх виконав, то ти їм повинен працювати. Тобто тут не буде конкурс, виграв, не виграв, тобто не буде корупції з цими конкурсами.
Пікетувальники кажуть, хоч наразі Кабмін задовольнив і не всі їхні вимоги, але сьогоднішнім візитом до урядовців задоволені. Дмитро Фордак, Євген Соловей, 1+1.